Всіх вітаю. Ой, боюсь уже казати добрий день. Тому що такі події, що не знаєш. Просто бажаю вам, хай цей день буде тихим, мирним, сонячним, теплим. От так. Є в мене трохи текстилю вам показати. Я вам казала вже колись, що є такий текстиль, який, ну, іде дешевше, а є текстиль, який дорожчі ціни стоять. Це все залежить від того, як посилочку пришлють мені і як оцінять той чи інший товар. Тому так. Ну, давайте будемо дивитися, щоб не затягувати відео. Ось річ така, <clears throat> показую. Спочатку озвучу. А що ж я номер не написала? Номер 79. О, номер 79. Іде серветка. Розміри має 85 на 39. Ціна такої серветки 100 гривень. Ось така серветочка, ви всі знаєте. Це такий, вона така ніби резиняна, чи яка вона. Вона абсолютно новенька, отака красуня. Має таку ціну. Бачите, дуже гарна. Ну, звичайно, її треба пропрасувати під тканинкою, щоб вона набрала форму, бо вона так була складена. От, і на стіл чи будь-куди, це вже рішення ваше. Так. Далі маю красуню таку, скатертиночку. Скатертинка бавовняна, натуральна. Можливо, є якась тут вставочка. Ну, мені здається, що це вона повністю натуральна. Така скатерочка йде під номером 78, її ціна 200 гривень. Розміри вона має 96 на метр 60. А тепер будемо дивитися, як вона виглядає. Така красуня. Ой! Отак вона виглядає. Бачите? Дуже гарна. Я не знайшла тут ніяких недоліків, ніяких пошкоджень. От, отакий має хвилястий краєчок вона. Ну, звичайно, її треба випрасувати. От. Ну, мабуть, оце лице. Хоча тут, мені здається, без різниці.
Бачите, така середина в неї. Ну, вона на такий стіл, я вже казала, в мене такий на кухні, наприклад, він більше такий, ну, не широкий, довгенький. Ой, така. Не буду складати, потім складу, бо це буде довго. Є отакий відріз тканини. Тут були навіть прикріплені розміри і в євро тут. <laughs> Тому я й не переміряла, бо таке інколи трапляється. Я переміряю, воно відповідає дійсності. Тут 1,60 м на 1,10 м розміри такої тканини. Це ситець. Він іде під номером 77 і ціна його 200 гривень. І ось такий він гарний. Я вам скажу, що розміри тут відповідають, тому що я вже так ось і розвернула, то бачу. А ну, цікаво мені ширину. А, так, 59. Це в нас виходить метр 18. Метр 18, тому тут навіть ширше, як написано, да, і метр 60. Так що тут метр 18, а не метр 10. Неправильно написали. Більшенький. Отакий відріз. Він новий, абсолютно новий. 200 гривень. Так, хочу показати вам отакі наволочки. Зараз озвучу, а потім покажу. Дві наволочки пара. Розміри 67 на 59. Ідуть під номером 76. За дві наволочки ціна 250 гривень. Тепер розказую. Одну відкладу з ціною, бо буду нею ментеліть, злетить. Ось, бачите, ну, складена була і трішки така жовтенька, десь, мабуть, об щось тернулося. Ну, це не проблема. Наволочки абсолютно нові, не були в користуванні взагалі. Отаку мають вишивку машинну, ніжну рожеву. От. І навіть є якийсь ярличок, Віола написано, але більш нічого не написано. Запах тут іде якби збоку. Бачите, навіть вишивка заходить сюди всередину трішки. Отакий запах мають, доволі таки широченький, сантиметрів 20, скажімо так. Якісно зроблена, натуральна бавовна. Новенькі наволочки. Номер 76, 250 гривень. Так, є ще дві наволочки. Ну, як на мій погляд, то я не бачу, щоб ними користувалися, але стверджувати я не буду. Можливо, й були в користуванні. Вони мають отакі пташечки тут, гуси чи качечки. Ну да, качечки і лебеді, можливо, гуси. Ні, журавлі. Ну, такий принт. Наволочки натуральна тканина, бавовна. Мають розміри 70 на 57. Ідуть під номером 76 і ціна за пару 200 гривень. Відчуття, як вони нові. Ну, я стверджувати не буду. Ось іще одна. Отака. Отакі наволочки. Так. Далі скатерка іде під номером 75. Нуля забула. Розміри її 2 метри на 1,5. І коштує така скатерка 300 гривень. Вона велика, вона в гарному стані. Краєчки тут обшиті стрічечкою, <clears throat> тобто вони не будуть ні торочитися, нічого, бо зроблені вони якісно. Велика скатертина, ну 2 метри. Отак вона виглядає ось. Така. Не бачила я тут ніяких недоліків. Вся вона ціленька, гарненька. Отак вона виглядає. Ну, це я в угол показала, я все рівно не можу розвернути. Таке відчуття, що вона не була в користуванні, хоча на ярличку тут то й нічого й немає. Ага, побачила 80% поліестер і 20% бавовна. Побачила, все-таки зняла очки і побачила. Але вона, я ж кажу, що я не бачу, щоб вона, такі речі, навіть як вони перуться часто, то вони, звичайно, трохи деформуються, а тут все гарно.
Так, озвучила ціну, показала, як могла. Номер 75, 300 гривень. Розміри 2 метри на 1,5. Так. Далі хочу показати вам отакі речі. А ну тут же ж оце як приліпить? Отак перегну, щоб трималось краще. Мережка плетена гачком під номером 74, 60 гривень коштує. Вона нова, в користуванні не була. От зверніть увагу, тут мережка і вставлений бісер. Отака вона дрібненька. До чого вона там вам підійде, кому, не знаю. Її розміри 2 метри і 80 сантиметрів. Вона дуже довга. Ну, дуже довга, довга. Так. Далі отакі мережечки. Тут навіть стрічечка синя вставлена. Отакі мережечки. Вони також, вони нові, вони не були в користуванні. Оця мережка йде під номером 73, коштує вона 30 гривень і розміри її 84 см на 8 см. Отака. Далі йде ось така. Ця мережечка йде під номером 72. Розмір має 45 на 7 см, також 30 гривень. Ось така помаранчева мережечка під номером 71, розміри 40 на 70 і коштує 30 гривень. Вони всі новенькі, всі новенькі. Так, і отака рожева краса. Іде під номером 70. Правильно ж я тут пронумерувала? Розміри 50 на 7 сантиметрів і також 30 гривень. Ось такі речі. Так, ну і тут хочу показати вам залишки. Я на них на деякі ціну познімала трохи. Ну, ось така скатерка. Має розміри 1,70 м на 1,20 м. Вона має, я показувала вам ось таку клаптикову вишивку. Бачите? І вишивку стрічкою посередині. Ну, розвертала. Це бавовна. Обшита вона просто отакий має хвилястий край.
Так, іде вона під номером 220. Це ще із старих запасів. І ціна на неї 280 гривень. Я ціну знизила. Далі ось цей атласний шарф, можливо, ранер, не знаю, що це. Розміри 1,76 м на 46, іде під номером 27, ціна 80 гривень. Також знижена ціна. Серветочка в діаметрі 2, 22, плетена гачком вручну, іде під номером 35, коштує 20 гривень. Така серветочка. Плетена гачком вручну в діаметрі 25, іде під номером 18, 30 гривень. Щось попадало. <coughs> Будемо піднімати. <coughs> Ось така серветка. Величенька така, бачите? Плетена гачком вручну. Не знаю, як так зробити, щоб було і гарно видно. Кольору, ну, айворі його ще називають. Тобто не білий, а такий трішки відтінок молочний. Іде під номером 29, розміри має 65 на 50 і коштує 80 гривень. Вся ціленька, вся гарненька. Так, показую, бо попадає яйце. Оцей клатч. Я вам його показувала. Блискавка тут працює, все тут гарно. Це шкірозамінник. Він іде під номером 67. І ціну знизила на 10 гривень, ну, більше просто немає сенсу, то вже буде в мінус. Отакий клатчик. 90 гривень. Встану, достану. <clears throat> Отакий клатч. Це також замінник, але він новесенький, він в користуванні не був. Все тут працює, кнопки, магніти працюють. Тут є якась фірма, не знаю, не прочитаю. Отак він ось носить його за ручку. Так він виглядає. Під номером 66, 60 гривень коштує.
Так, скатертина кругла, бавовна в такому м'ятному кольорі. Іде під номером 36. Коштує вона 150 гривень, ціну знизила на 10 гривень. І в діаметрі вона 1,5 метра. 100% бавовна. Ось етикеточка. Виробника немає. Ну, це лице з цієї сторони, але вона виглядає що з цієї, що з цієї однаково гарно. Так. Оця скатертина під номером 38 <clears throat> вишита. Я так думаю, що це льон такий тоненький. Однозначно, це тканина натуральна. Можливо, і бавовна, можливо, це не, ну, тобто це натуральна тканина, простенька, вишита таким тамбурним швом вона. Розміри має 1,50 м на 1,40 м. Іде під номером 38 і ціна її 180 гривень. Ось така вишивка. Що її не помітили, не знаю. Не знаю, чи її не помітили. Таку гарну скатертинку. Так. <clears throat> Ну, зняла ціну і на оцю скатерочку. Білосніжна скатерка. Має отаку гарну, акуратну вишивочку хрестиком. І має отаку ледь помітну дірочку. Бачите, її можна заштопати тут акуратненько. Розміри 1,20 м на 1,35 м. І ціну знизила на 200 гривень. Зараз попробую вам розвернути. Отак вона ось по краях. Бачите, вишивка така акуратна. І ось така вона всередині вишивка. Нарядна, гарна скатертина. Ну, так як це вінтаж, тому можливі тут і якісь недоліки. Тут також вона вишита ось по краю, бачите, і зарублена, дуже якісно зарублена. От. Отака красуня. Так. <clears throat> Залишилась хусточка з попереднього показу. Під номером 60 вона коштує 30 гривень. Отака красуня.
Розміри, мабуть, 80 на 80 отакі. Отака красунечка. Так. Залишився під номером 39. Ну, щось уже є, мені здається, під номером 39. Тому що, ну, це ж воно не з одного показу. Тому, якщо ви пишете мені, наприклад, номер 39, то і напишіть, будь ласка, що це таке. Там шарф, скатерка, ну, щоб не було у нас путанини ніякої. Отакий хомут залишився. Він новенький, тут навіть ось десь, ось бачите, причеплена. Ну, ярличок відчепили, а пластикова штучка така залишилася. Іде він під номером 39. А ні, це не хомут. Чи хомут? Господи. Як на мене, то, мабуть, хомут. Да, хомуток. Да, всі ми знаємо, як носяться хомутки. 30 гривень отакий шарфик. Хомуток. Так, ну і тут скатерка, як вона не піде нікуди. 1,5 метра в діаметрі. Отака вона яскраво жовта, біленька з середини, під номером 45, 100 гривень. Отака скатертинка із кроликами чайна, натуральна бавовна, вишивочка тут клаптиками і вишивка, машинна вишивка гладдю. Ну, Великодня, мабуть же ж. Ціну я на неї знизила. Ціна на неї буде 100 гривень, тому що, ну, для чого мені, щоб воно лежало? Я ж кажу, на деякі речі я можу зняти ціну, на деякі не можу. Розміри тут 75 на 75, під номером 207, 100 гривень. Так, і ось така серветочка. Отака серветочка. Тут нитки, мені здається, це акрил. А можливо, це і вовна, не можу сказати. Але вона в гарному стані, акуратненько зроблена, плетена вона вручну шпицями. От, розміри 60 на 60, іде під номером 15 і ціну знизила, коштує вона 80 гривень. Ось такий в мене на сьогодні огляд.
Всім щиро дякую за коментарі, за підписки. Хоча я вам скажу, підписки в мене не продвигаються. В мене підписок мало. Мабуть, в мене канал не цікавий. Мабуть, в мене текстиль не гарний. Не знаю. Щось я роблю не так. Ну, як є. Дорогі мої, під відео в описі мій номер телефона, такий же самий номер вайбера. По можливості, хто пише вайбер, в кого немає вайбера, ну це ж таке діло. Телефонуємо. Не знаю, сьогодні ви робіть замовлення, я ще не вирішила, поїду я забирати посилочку свою чи не поїду. Ще не вирішила. Якщо я буду в дорозі, то, будь ласка, ви залишаєте свої повідомлення, я потім, можливо, вечором передивлюся. Я завжди дивлюся по порядку. Приходять повідомлення, приходить час, коли вони приходять, і я, відповідно, по порядку, по порядку і дивлюся. Хто перший, того й тапочки, як то кажуть. Тому відповім, можливо, і не поїду, не знаю, ще не вирішила. Я кашу варила Тері, забула, в мультиварку все вкинула, забула кришку з гумкою вставити. Ну, каша зварилась, не знаю як, ну мені мультиварка видавала там збій програми і все, що хочеш, аж поки до мене дійшло, що ж таке. А кришечка ця із гумовою прокладкою на сушки лежить, вона сохне, помита. Ну, отак. Тому пишіть, по мірі можливості я відповім. Кому не вистачить, то, ну, значить, та річ вже продана. Ну, якось так. Все, дорогі мої. До зустрічі. Всіх обняла. Пока-пока.